Осінньо-зимовий період завжди характеризується підвищенням рівня захворюваності на різноманітні вірусні інфекції. Саме тому міністр оборони України Михайло Єжель нещодавно підписав наказ про заходи щодо попередження заносу та розповсюдження грипу, гострих респіраторних вірусних інфекцій і пневмоній серед особового складу Збройних сил України. У порівнянні з минулим роком ситуація значно краща. Все ж таки існує ризик різкого збільшення захворюваності на гострі респіраторні хвороби та грип. Про те, як запобігають розповсюдженню вірусних захворювань у навчальному центрі Військово-морських сил України, дізнавалася Алла Харівська.
Наказом глави оборонного відомства визначено заходи щодо попередження заносу та розповсюдження грипу, гострих респіраторних вірусних інфекцій та пневмоній серед особового складу Збройних сил України. Це стосується і Севастопольського регіону, а саме військово-морських сил. Епідемічна ситуація з грипу, як зазначають лікарі, потребує систематичного проведення профілактичних та протиепідемічних заходів, організації невідкладної медичної допомоги, якісного лікування хворих і запобігання ускладненням.
Для профілактики гострих респіраторних захворювань в військовій частині проведені слідуючі заходи. Значить, виписані лікарські засоби на цей період, медичною службою отримані противовірусні препарати, препарати для першої медичної допомоги при гострих респіраторних захворюваннях, тобто симптоматичні. Парацетамол, ремантадин отримали. Розроблений план профілактики гострих респіраторних захворювань на даний період. В ротних приміщеннях проведені заходи по утепленню приміщень. Матроси забезпечені повністю білизною теплою, питьовий режим дотримується. Тобто всі заходи такі індивідуальні для збереження здоров'я і зміцнення.
Як зазначають лікарі навчального центру Військово-морських сил України, стану епідемії в їх частини немає, і медики працюють в звичайному режимі. Але загроза занесення епідемії у військові частини завжди є. І у навчальному центрі вона залежить в першу чергу від стану здоров'я офіцерів та військовослужбовців контрактної служби.
У нас основна загроза – це офіцери, військовослужбовці, контрактники, які можуть занести інфекцію. Так, якщо дивитися, то всі матроси в одному колективі, тобто вони всі разом, як дишуть <laughs> одним повітрям, поэтому загроза заносу. Тобто основна задача військовослужбовців, офіцерів, контрактників, якщо вони захворіли, зразу звертатися до лікаря за медичною допомогою, не займатися самолікуванням, значить, звертатися чи до медичного пункту нашої частини, чи в поліклініку клінічно-амбулаторної допомоги. Лікування повинно проводитись чи в домашніх умовах, чи в умовах госпіталю. Саме основне при гострих респіраторних захворюваннях – це ліжковий режим, Обільне питье і противовірусні препарати.
Самі ж військовослужбовці задоволені санітарними умовами, турботою медиків та командирів про їх здоров'я.
В нашій частині є всі засоби для попередження вірусних інфекцій. Це насамперед повноцінне харчування, наприклад, це цибуля постійно додається, вітамінні салати. На камбузі постійно в нас є гаряча вода кипячена, яка розливається у флягах. Також кожного ранку в нас проводяться фізкультурні засоби. І так само проводяться перевірки щодня для запобігання.
Хочеться сподіватися, що і в інших військових частинах Севастопольського гарнізону командири створюють належні умови проживання військовослужбовців, які мають бути організовані згідно зі статутом Збройних сил України, і дотримуватися правил особистої гігієни та